Чи знаєте ви, які надзвичайні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? п'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять третього року Генріх Ягода, тодішній нарком внутрішніх справ, повідомив Йосипу Сталіну про розкриття у Ленінграді так званого «товариства педерастів». За офіційними документами було заарештовано понад сто п'ятдесят осіб. Влада того часу трактувала саме існування таких груп як загрозу ідеологічній стабільності та моральному здоров'ю суспільства. Насправді ж подібні кампанії були частиною ширшої репресивної політики, де будь-яке відхилення від норм жорстко переслідувалося. Варто пам'ятати, що у тисяча дев'ятсот двадцятих роках радянська влада мала зовсім інший підхід. Після революції кримінальну відповідальність за одностатеві стосунки було скасовано, але вже на початку тисяча дев'ятсот тридцятих відбулася різка зміна курсу. Тепер держава активно використовувала тему моральності як ще один інструмент контролю. Людей таврували ворогами, влаштовували показові процеси, а саме слово «педерастія» перетворили на політичний ярлик. Це нічого вам не нагадує? Це ж такі само традиційні цінності, як зараз пропагують у сучасній Росії. Подія тисяча дев'ятсот тридцять третього року у Ленінграді стала лише одним із проявів репресивної політики. Вона показала, як радянська система намагалася встановлювати тотальний контроль навіть над приватним життям людини. І хоча здавалося, що це лише локальний епізод, насправді він став частиною загального механізму репресії, який охопив країну у тридцяті роки. п'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року на околиці Москви відбулася подія, яка увійшла в історію під назвою «Бульдозерна виставка». Це була спроба групи авангардних художників показати свої роботи публічно, поза офіційними рамками радянського мистецтва. Вони вийшли у лісопарк Біляєва з картинами та полотнами, які не вписувалися у шаблон соціалістичного реалізму. Для них це був жест свободи, спроба довести, що мистецтво може існувати без дозволу держави. Але влада не збиралася терпіти такий виклик. На місце виставки пригнали бульдозери, поливальні машини та численних міліціонерів. Картини нищили просто на очах у глядачів, а митців розганяли силою. Сцена виглядала абсурдно. Замість культурного діалогу – важка техніка проти полотен. Проте саме ця жорстка реакція зробила акцію відомою далеко за межами ес ер ес ер. Завдяки іноземним журналістам, які були присутні на події, про бульдозерну виставку швидко дізналися у світі. І це змусило радянську владу трохи пом'якшити підхід. Вже через кілька тижнів у Москві дозволили провести іншу, хоч і контрольовану, виставку, аби показати ліберальне обличчя держави. Тож, попри розгром, акція мала ефект. Вона продемонструвала Що навіть у жорстких умовах можна заявити про право на творчу свободу. А як ви гадаєте, чи була бульдозерна виставка перемогою для митців, чи все ж поразкою? Напишіть свою думку у коментарях, а також не забувайте поставити цьому відео вподобайку та підписатись на наш канал. шістнадцятого вересня тисяча шістсот п'ятдесят восьмого року в історії України відбулася подія, яка могла докорінно змінити долю Гетьманщини. Саме цього дня гетьман Іван Виговський уклав з Польщею Гадяцький трактат. Угода передбачала створення з Гетьманщини Великого князівства Руського, окремого рівноправного члена Річі Посполитої поряд із Польщею та Литвою. Фактично, це означало перетворення двосторонньої унії на тристоронню федерацію, де українські землі мали отримати власний статус і значні права. За трактатом передбачалася широка автономія. Власне військо, адміністрація, судочинство, скарбниця, навіть вільний розвиток православної церкви та освіти. Це виглядало справжнім шансом для збереження української державності після бурхливих років визвольної війни. Виговський вважав, що такий союз зможе убезпечити країну від постійних воєн та тиску з боку Московії. Однак реалізація цих планів наштовхнулася на спротив. Частина козацької старшини і просто війська не довіряли полякам, пам'ятаючи попередні кривди. Багато хто сприйняв трактат як зраду ідей незалежності, та й польський сейм ратифікував договір зі значними змінами, які все ж обмежили автономію козацтва, скасували права шляхти та знищили ідею Великого князівства Руського. Саме це й стало причиною розколу всередині Гетьманщини та нової хвилі конфліктів. Попри все, Гадяцький трактат залишається цікавим прикладом того, як українські еліти намагалися знайти свій шлях між великими сусідами. Це була спроба дипломатичної гри, яка могла б змінити карту Європи сімнадцятого століття. А як ви думаєте, чи мав Виговський реальний шанс втілити задум Великого князівства Руського, чи ця ідея була приречена від початку? шістнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року неподалік Єнакієва у місті Юнокомунарівськ відбулася подія, яка й досі викликає суперечливі оцінки. У східному крилі шахти «Юнком» на об'єкті з промовистою назвою «Кліваш» радянські спеціалісти здійснили підземний ядерний вибух. Потужність становила близько дві десятих – три десятих кілотонни в тротиловому еквіваленті, а заряд заклали на глибині понад дев'ятсот метрів. Офіційною метою було зниження напруги у гірничному масиві, аби підвищити безпеку роботи шахтарів та запобігти раптовим викидам газу чи вибухам метану.
На перший погляд, це виглядало як технічний експеримент у межах так званих мирних ядерних вибухів, які в ті роки активно практикували в ес ер ес ер. Та сама ідея застосувати атом не лише як зброю, а й як інструмент для будівництва каналів, створення підземних резервуарів чи стабілізації шахт. Проте, з точки зору безпеки, наслідки були куди менш оптимістичними. Утворена під землею капсула з радіоактивними матеріалами залишалася джерелом ризику, а будь-яке порушення герметичності могло призвести до витоку. Для місцевих жителів цей вибух став чимось на межі легенди та тривоги. Офіційна інформація була мінімальною, а доступ до даних про реальний вплив на екологію обмежений. Після цього експерименту вугілля в шахті добували ще протягом двадцяти трьох років. Про можливі радіаційні впливи на робітників ніхто не згадував. Лише згодом стало зрозуміло, що мирний атом насправді мав свою приховану ціну. А як ви вважаєте, чи можна було взагалі виправдати використання ядерного вибуху у шахті задля підвищення безпеки? Чи це була небезпечна авантюра радянських інженерів? сімнадцяте вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року стало чорним днем для Польщі та всієї Східної Європи. У той час, коли країна вже була шокована німецьким вторгненням, радянські війська перейшли і східний кордон. В Москві польському послу вручили ноту, де цинічно заявлялося, що польська держава припинила існування, а тому ес ер ес ер нібито бере на себе захист населення Західної України та Західної Білорусі. Посол, звісно, відмовився прийняти цей документ, адже добре розумів його справжній зміст. Вже о п'ятій ранку величезні радянські армії рушили вперед. Польським прикордонним підрозділам з кількома тисячами бійців протистояли сотні тисяч червоноармійців, тисячі гармат, танків та літаків. Опір тривав лічені години, а радянські втрати були мінімальні. Та головна битва розгорталася не на полі бою, а в інформаційному просторі. А радянська пропаганда з перших хвилин намагалася представити вторгнення як визвольний похід. У листівках, радіопромовах та газетах повторювалася одна й та сама думка – Червона армія прийшла рятувати братів-робітників та селян від польських панів. Преса рясніла повідомленнями про нібито щирі усмішки і квіти, якими зустрічали радянських солдатів. А виступ Молотова по радіо лише закріпив цю картину, мовляв, ес ер ес ер діє благородно і виключно з гуманних міркувань. Насправді ж йшлося про виконання таємного протоколу пакту Молотова-Ріббентропа та переділ чужих територій. Захист був лише прикриттям агресії, а красиві слова – інструментом легітимізації окупації в очах світу та власних громадян.
сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року Львів став епіцентром події, яка стала важливим кроком до відновлення історичної пам'яті та духовної свободи українців. У цей день майже двісті тисяч людей вийшли на вулиці міста, щоб вшанувати жертв сталінських репресій, які загинули півстоліття тому під час приєднання західноукраїнських земель до ес ер ес ер. Зі свічками в руках львів'яни утворили живий ланцюг, символ єдності та незламності пам'яті. В центрі міста відправили молебень за душі загиблих, а разом із цим прозвучала й вимога, яка довго визрівала у серцях вірян – легалізувати українську греко-католицьку церкву, адже десятиліттями вона існувала підпільно, попри заборони і переслідування радянської влади. Того дня віра та пам'ять об'єднали людей у спільному прагненні до правди. Ця акція була не просто жалобним заходом, вона перетворилася на маніфестацію проти тоталітарного минулого та за відновлення справедливості. Сотні тисяч голосів зливалися у спільне «ні» радянській брехні та замовчуванню злочинів. Львів продемонстрував приклад громадянської сміливості, який надихав інші міста України. І хоча на той момент зміни ще тільки набирали силу, сімнадцяте вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року стало днем, коли минуле та сучасне зустрілися у щирому прагненні майбутнього без страху та утисків. А як ви думаєте, що найбільше об'єднувало людей тоді? Пам'ять про жертв Сталінщини, боротьба за відродження церкви чи вже чітке прагнення незалежності України? Друзі, нагадуємо вам, що ви можете підтримати наш канал фінансово. Для цього відскануйте ку ар-код на екрані або перейдіть по посиланню в описі під відео. вісімнадцятого вересня тисяча сімсот дев'яносто третього року у Вашингтоні відбулася подія, яку можна вважати символічним народженням американської столиці. Саме цього дня президент Джордж Вашингтон урочисто заклав перший камінь у фундамент Капітолію, будівля, яка мала стати серцем нової держави та символом демократії. Церемонія була величною. Військовий парад, святкова процесія, музика та присутність високоповажних гостей створили відчуття, що народження столиці – це справа всієї нації. Цікаво, що сам Вашингтон взяв у руки майстерок і, одягнений у масонську стрічку, власноруч поклав камінь. Це мало подвійний сенс. І як жест засновника нової держави, і як символ віри в ідеали братерства, вільних каменярів та спільної праці. Будівництво Капітолію розглядали не просто як спорудження адміністративної будівлі, а як втілення республіканських цінностей, місце, де народні представники ухвалюватимуть закони для всієї країни.
Проєкт будівлі створив молодий архітектор Вільям Торнтон, а згодом його план зазнав змін. Проте ідея величного куполу і колон залишилася. Капітолій мав уособлювати міць, стійкість та відкритість нової держави, яка щойно вирвалася з-під колоніального панування. Цей момент став для американців справжнім символом початку нової епохи. Капітолій не тільки пережив війни, пожежі та перебудови, а й залишився центром політичного життя С Ш А, відомим у всьому світі. вісімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок шостого року трагічно обірвалося життя Олександра Шумського, українського радянського діяча, який у тисяча дев'ятсот двадцятих роках стояв біля витоків політики українізації. Це був один з тих періодів, коли українська мова, культура та освіта отримали реальний шанс на розвиток у межах Радянського Союзу. Шумський, обіймаючи посади наркома освіти та внутрішніх справ, активно відстоював розширення прав української інтелігенції та утвердження української мови у школах та установах. Його ім'я тоді стало символом відродження національного життя. Проте така діяльність швидко викликала підозру у Москві. Сталін сприйняв українізацію як небезпечний відхід від централізованої політики та загрозу імперським інтересам. У тисяча дев'ятсот тридцятих роках Шумського заарештували та засудили. Він провів десять років у тюрмах і таборах, на Соловках та в Красноярському краї. Здавалося, що після відбуття покарання він отримає шанс повернутися до життя. Але у вересні тисяча дев'ятсот сорок шостого року, під час повернення до Києва, за наказом Сталіна його вбили. Оперативна група з ліквідації увійшла до його купе, Шумському затиснули рота та вкололи смертельну хімічну отруту. До речі, одним з тих, хто безпосередньо його вбивав, був Павло Судоплатов, агент ен ка ве ес, який вбив Євгена Коновальця та організував вбивство Троцького. Ця смерть стала однією з багатьох у довгому ряді репресій проти українських діячів, які прагнули зберегти національну самобутність навіть у межах радянської системи. Історія Шумського нагадує нам, наскільки небезпечною була будь-яка спроба захищати українське в часи тоталітаризму. А як ви вважаєте, чи могла політика українізації тисяча дев'ятсот двадцятих стати шляхом до мирного розвитку української культури, якби її не згорнули сталінські репресії? Напишіть свою думку в коментарях, а також підтримайте нас файником та підпискою на канал. Це дуже важливо для подальшого просування відео. дев'ятнадцяте вересня тисяча шістсот сімдесят шостого року стало важким днем в історії України. Чигирин, серце гетьманської влади, опинився у безвиході. Виснажене місто вже не мало сил для опору. Гетьман Петро Дорошенко, який колись вважався одним з найвпливовіших діячів козацької України, змушений був зробити крок, що назавжди змінив його долю. Він зрікся гетьманства і здав місто військам Івана Самойловича та московському воєводі Григорію Ромодановському.
Дорошенко не мав ілюзій. Чигирин не міг витримати нової облоги, а народ – ще однієї катастрофи. Тож рішення було радше жестом порятунку, ніж капітуляції. Незабаром його вивезли до Москви. Там, у столиці царської держави, він присягнув на вірність царю Олексію Михайловичу. Здавалося, на цьому історія гетьмана мала завершитися. Проте вона отримала несподіване продовження. Через кілька років цар призначив колишнього очільника козацької України воєводою у віддаленій Вятці. Іронія долі: від гетьмана, що прагнув об'єднати українські землі, Дорошенко перетворився на царського урядовця на околиці імперії. Але його ім'я назавжди залишилося в історії як символ складних виборів, компромісів і трагедій тогочасної України. А як ви вважаєте, Петро Дорошенко був зрадником, який зрікся боротьби, чи мудрим політиком, що хотів уберегти свій народ від ще більшої біди? дев'ятнадцяте вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року стало одним з найтрагічніших днів у київській історії. Саме тоді німецькі війська завершили велике оточення радянських частин під час оборони Києва. У районі Лохвиці з'єдналися дві танкові групи Вермахту, і кільце навколо столиці України замкнулося. Після двох місяців виснажливих боїв Київ опинився у руках ворога. Ціна цієї оборони була колосальною. У полон потрапило понад шістсот тисяч радянських вояків. Небачена кількість для тогочасної війни. Загинули десятки тисяч людей, серед них і командувач Південно-Західного фронту генерал-полковник Михайло Кирпонос. Історики сходяться на думці, що трагедія була наслідком наказу Сталіна утримувати Київ за будь-яку ціну, попри очевидну небезпеку оточення. Для міста ця поразка означала початок тривалої та жорстокої окупації, але навіть у цих умовах кияни не скорилися. Вже восени тисяча дев'ятсот сорок першого у місті почав діяти рух опору, який тримався протягом усіх років війни. Київ вистояв, хоч і заплатив надзвичайно високу ціну. А як ви вважаєте, чи було правильним рішення радянського командування боронити Київ до останнього? Чи варто було відступити, щоб урятувати сотні тисяч життів? двадцятого вересня тисяча двісті сорок шостого року сталася трагічна подія, яка залишила глибокий слід в історії Київської Русі. Чернігівський князь Михайло Всеволодович вирушив до Сарай-Бату, столиці Золотої Орди, щоб отримати ярлик на Чернігівське князівство. Його мета була проста – зберегти владу та автономію свого князівства в умовах монгольської залежності. Але зустріч з ханом Батиєм обернулася трагедією.
По одній з версій, причиною вбивства стала відмова Михайла поклонитися ідолу, зображенню Чингісхана, що в Орді вважалося обов'язковим знаком підлеглості. За наказом Батия чернігівського князя просто затоптали насмерть. Цей акт жорстокості став символом того, наскільки небезпечною була політика та взаємини з монгольськими завойовниками. Навіть могутні князі Київської Русі не могли протистояти безмежній владі Орди, і відмова від ритуальної покори прирівнювалася до смертельного виклику. Михайло Всеволодович увійшов в історію не лише як правитель, але й як символ мужності та відданості власним принципам та православній вірі. Його смерть нагадує, що політична мудрість часом вимірювалася не лише стратегією на полі бою, а й здатністю витримати тиск імперської влади. двадцятого вересня тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року під час Кримської війни відбувся бій на річці Альмі. Перший серйозний досвід зіткнення англо-франко-турецьких сил з російською армією на території Криму. Бій став перевіркою боєздатності союзників і важливою репетицією перед масштабнішими операціями на півострові. Російські війська, розташовані на висотах вздовж річки, мали намір стримати просування союзників, але англійські, французькі та турецькі частини діяли злагоджено та рішуче, використовуючи артилерію та мобільні атаки. Перемога англо-франко-турецьких військ на Альмі стала першою помітною успішною операцією союзників у кримській кампанії. Вже невдовзі після бою англійським офіцерам були вручені перші ордени королеви Вікторії, нагороди, які вперше символізували відзнаку за військову відвагу у мирний час і стали частиною нової системи заохочення. Бій на Альмі показав, що добре організовані союзні сили здатні протистояти чисельно сильнішому противнику і водночас став нагадуванням про стратегічне значення Криму у європейській політиці середини дев'ятнадцятого століття. Ця перемога, хоч і не вирішальна сама по собі, заклала основу для майбутніх успіхів союзників і формування міжнародного військового альянсу проти Росії. двадцять першого вересня вісімсот шістдесят другого року в історії Східної Європи відбувся момент, який багато істориків вважають символічним днем народження Русі як держави. Новгородці, шукаючи порятунок та захист від внутрішніх конфліктів, запросили княжити варягів, братів Рюрика, Синеуса і Трувора. Цей крок став початком формування централізованої влади та державних інститутів на території, що пізніше стане ядром Київської Русі. Рюрик оселився у Новгороді і заклав основу династії, яка протягом кількох століть керувала Руссю і її численними князівствами. Його правління та подальші дії на зразок заклику на допомогу союзників з півночі показують, що рання Русь була відкритою для зовнішніх впливів і прагнула інтегрувати чужі традиції в місцеву систему влади. Династія Рюриковичів правила до шістнадцятого століття, впливаючи на політику, економіку та культуру країн, що утворилися після розпаду держави.
Цей день символізує не просто прихід чужих князів, а початок організації влади, формування законів і традицій, які визначали розвиток Східної Європи протягом століть. Водночас запрошення Рюрика показує прагнення новгородців до стабільності та порядку, цінностей, які лишаються важливими і сьогодні. двадцять перше вересня тисяча шістсот п'ятдесят восьмого року стало початком нового етапу у складних стосунках між Гетьманщиною та Московським царством. Лише тиждень минув після підписання Гадяцького трактату, угода, яка передбачала входження України до складу Речі Посполитої як Великого князівства Руського на рівні з Польщею та Литвою, а московський цар Олексій Михайлович видав грамоту, у якій наказував усунути гетьмана Івана Виговського від влади. Цей документ став сигналом до початку відкритого протистояння. Московська влада сприйняла Гадяцький трактат як загрозу власній експансії та контролю над українськими землями. Вони не могли дозволити, щоб Гетьманщина відходила під вплив Польщі навіть частково, тому вирішили діяти рішуче. Видавши грамоту проти Виговського, цар фактично оголосив війну. Почалася московсько-українська війна, яка тривала близько року. Попри перевагу московських сил, українська армія під проводом Виговського за підтримки кримських татар зуміла відстояти свої землі. Після розгромної поразки московитів у Конотопській битві, про яку ми вже робили відео на нашому каналі, залишки їхнього війська були вигнані з території Гетьманщини. Ця перемога показала, що навіть перед сильним сусідом можна відстояти незалежність, якщо є стратегія та рішучість. Друзі, якщо вам подобаються наші відео, то поставте цьому ролику вподобайку та підпишіться на наш канал. Давайте разом розвивати український контент.